Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про дві криптовалюти, які здобули неймовірну популярність, але варто уникати торгівлі ними на наступному тижні. Чому так? Давайте розбиратися разом. За останні місяці мемкоїни здивували ринок, показуючи вражаючі прирости і привертаючи увагу як досвідчених, так і новачків у світі криптовалют. Проте, як це часто буває у світі криптовалют, що піднімається так швидко, може і впасти з такою самою швидкістю. Останнім часом ми спостерігаємо значну корекцію, що може стати сигналом для тих, хто роздумує про інвестиції в ці токени. Тож давайте розглянемо їх. Але, як і завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, за один день з 18 по 19 березня понад 230 мільярдів доларів було змито з ринку, і ця подія змінила настрій з вельми бичачого на трохи ведмежий, що може класти край хайпу навколо мемкоїнів. Саме у такому контексті Finbold обрав дві криптовалюти, які мають потенційні ризики на наступному тижні. І перша з них – це Pepe. Ця криптовалюта за останні 30 днів показала надзвичайний приріст на понад 500%, тож такі цифри безумовно захоплюють, але наразі Pepe втрачає момент і сигналізує про можливу корекцію ціни. Також у цьому виданні зазначили, що такою криптовалютою може стати wif, що в свою чергу також показав вражаючий ріст, збільшившись на більш ніж 600% за останні 30 днів. Проте такі стрімкі прирости часто супроводжуються значною волатильністю та ризиком збитків. Але головне питання полягає у тому, чому інвесторам слід уникати торгівлі цими мемкоїнами. Найбільш небезпечний аспект полягає в тому, що ціни можуть різко впасти після закінчення хайпу. Це може спровокувати панічні продажі та ще більше зниження ціни. Отже, хоча високі прибутки можливі, ризики торгівлі такими мемкоїнами, як Pepe та wif, також значні. Тож пам'ятайте, завжди важливо бути обережними та ретельно аналізувати ринок перед прийняттям будь-яких рішень. На цьому все. Не забувайте також підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.